H5HT – сучасний бензиновий турбомотор, який Nissan робив разом з Renault та Mercedes. Це трьох брендів. Його ставили з 2018-2019 років і ставлять до сьогодні. Він стоїть на Nissan Qashqai G11 Restyle, пізніх X-Trail 32-х, Renault Kadjar, Arkanta, Megane Scenic. А також на Мерсиках А-клас, Б-клас, GLA, CLA. Об'єм у нього 1,33 літра. Турбіна, прямий вприск, ланцюг ГРМ, потужність 140-160 кінських сил. Крутний момент 270 нанометрів. Для такого об'єму це дуже серйозно. Плюси. Мотор реально економний, 7-8 літрів у житті. Добра тяга знизу, комфортно в місті, на трасі, тихий, легкий, сучасний. Масовий. Запчастини є, сервіс уже знає, що з ним робити. Але є й мінуси, про них треба теж говорити. Чесно, прямий вприск – це нагар на клапанах. Потрібне якісне пальне. Іноді треба чистити впуск. Турбіна. Тільки гарна олива і часті заміни. Перегрів він не любить. Система охолодження має бути ідеальна. З якими проблемами приходять люди? Нерівна, нестабільна робота. Це нагар. Масложор. Це через затягнуті інтервали. Перегрів – це у нас радіатор, термостат, помпа. Катастроф немає, якщо обслуговувати вчасно. Брати чи не брати? Так, якщо авто відносно свіже, їздиш регулярно, заливаєш нормальне пальне, не економиш на сервісі. Ні, якщо хочеш старий добрий атмосферник, залив і забув на 10 років. Для порівняння, QR 25 дає грубий, простий, їсть більше, але терпить усе. MA20 дає золота середина без турбіни. H5HT сучасний, економний, але вимагає дисципліни. Це мотор нового часу. Менше якось буде, більше правил. Приймаєш правила – мотор служить вірою і правдою. Не приймаєш – будеш його ненавидити.